Далі пішли приколи ще. Отут я хотіла собі квартиру з дизайнерським ремонтом. Я хочу показати, щоб було видно оце. Ну, не конкретно з цим, а просто квартиру з дизайнерським ремонтом. Минула квартира, я жила з чоловіком, вона була нова, в новому будинку, але ми робили, знаєте, там ремонт з нуля і такий бюджетний дуже. А теперішній мій чоловік купив квартиру. Ми тут нічого не робили, але тут ремонт дійсно дизайнерський. І тут дуже гарно в цій квартирі. Вона хоч і маленька, але вона дуже затишна. І мені просто офігеть, як подобається тут ремонт. Тобто, можна сказати, що це бажання виконано, хоча сама я цей ремонт не робила, але мені дуже подобається це місце, де я живу. І два останні бажання також. Оце я загадувала отримати водійське посвідчення. Щоб ви розуміли, до 22-го року я була абсолютно впевнена, що я бездар, що мені не можна керувати автомобілем, тому що я путаю ліво і право, і взагалі мені страшно, я боюся брати на себе відповідальність. Почалась повномасштабка, і ми всі такі: ах, а якщо раптом прийдеться? І я пішла вчитися, успішно здала, маю права, кермую автомобілем, щаслива, це приносить мені неймовірне задоволення, я відчуваю себе вільною людиною. Ну і фінальна вишенька на торті – це автомобіль. На той час, коли я робила цей колаж, знову ж таки, грошей нема, нічого нема, і я була впевнена, що в мене ніколи не буде грошей, щоб купити нормальне авто. Отак наші переконання нас і вбивають. Я не скажу, що в мене зараз суперкрута автівка. Це, звісно, тут якась Infiniti. У мене Toyota, вона старенька, але я її дуже люблю, вона гарна, вона надійна, і я обожнюю своє авто. Итоги підведемо. Як ви бачите, про кожне бажання я розповіла. Кожне з них збулося, деяке прям тютя в тютю збулося, як і задумувалося, деякі з якимись поправками. Типу, ну це було розмите таке щось там, злагода з собою. Але тим не менш, всі абсолютно збулися. Це для мене, коли я усвідомила, що все збулося, для мене був такий шок. Типу, я це не вірила во всю цю лабуду, чесно. Це чисто було по приколу. Але воно спрацювало. Я дуже рада. Тому і вам раджу. Це не важко зробити, але коли ви зробите колаж, пройде якийсь час, і ви здивуєтеся, що ваші бажання то насправді здійснюються. І не така ви вже й нещасна людина, а насправді досить таки щаслива. Бо все, що ви хочете, або половина того, що ви хочете, збувається. Отак.